США і Європа були занадто поблажливими до Росії, і це має свої наслідки. Більше розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Міністерство юстиції Сполучених Штатів розслідувало дуже мало справ через порушення санкцій, запроваджених проти Росії з 2014 року. При цьому відомство зайняло більш жорстку позицію у цьому питанні тільки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го. Про таке пише видання «Політіко». Журналісти проаналізували застосування Міністерством юстиції США санкцій, експортного контролю й інших покарань, спрямованих проти Росії за її майже десятирічний напад на Україну. Дослідження охопило сотні сторінок судових записів та інших матеріалів, а також розмови з більш ніж десятком колишніх американських чиновників, які мають досвід у сфері національної безпеки та правоохоронних органів. Про що свідчать висновки? А про те, що хоча Вашингтон з 2014 року запровадив кілька раундів санкцій проти Росії через її вторгнення в Україну, Міністерство юстиції за часів адміністрації Обами і Дональда Трампа не надавало пріоритету переслідуванню, пов'язаному з цією війною, і порушило відносно невелику кількість справ аж до ескалації війни Путіним у 2022-му. Видання знайшло 14 подібних кримінальних справ з січня 14-го по лютий 22-го років. Але деякі з цих справ мали у кращому разі лише дотичне відношення до України й могли не мати відношення до війни. Кількість таких переслідувань у Сполучених Штатах різко зросла лише після повномасштабного вторгнення Росії. Прокурори порушили щонайменше 18 справ з обвинувальними актами або звинуваченнями проти щонайменше 39 осіб. Але ці справи часто будуються на передбачуваних правопорушеннях підозрюваних, які мали місце за кілька років до того, а це означає, що вони потенційно могли бути притягнуті до власної відповідальності раніше. Процитуємо далі. Висновки Політіко підтримують критиків, які стверджують, що Вашингтон і Захід загалом занадто довго були поблажливими до Росії, особливо коли мова йшла про Україну. Такі критики, серед яких є російські дисиденти і українські активісти, кажуть, що Америка, зокрема, повинна була частіше і швидше запроваджувати і застосовувати жорсткіші санкції щодо України й інші покарання після початкового вторгнення 2014 року. Кінець цитати. Водночас захисники Міністерства юстиції відкидають ідею про те, що американські судові переслідування могли б перешкодити одержимості Путіна захопити Україну. Вони вказують на кілька потенційних причин, чому міністерство не притягнуло до відповідальності винних. Від того, що такі розслідування потребують часу і повинні відповідати високим стандартам, до аргументу, що лише у 2018 році на тлі гніву через втручання Росії в американські вибори США справді почали націлювати санкції на росіян, які мають значний вплив на американську фінансову і правову системи.
Та певно, якби світ запровадив би жорсткі превентивні санкції одразу, Росія не мала б настільки великого ресурсу для війни взагалі. Що ви про це думаєте, друзі? Напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Ви на Фабриці новин, не забудьте і підписатися на наш YouTube канал, ну і поставити лайк цьому відео. Ще побачимось.